There's nothing more greater than you. There's nothing more greater than you, than you, than you. There's nothing more greater than you. Nothing more greater than you, than you, than you, you. When I wake up in the morning and I see another day, I'm so grateful in my heart that you showed me your grace. I don't take your love for granted. I hold it in my heart.
C'è dei corna.
You have blessed me so many times. I don't know where to start. Yeah. There's nothing more greater. There's nothing more greater than you, than you. I said there's nothing more greater. There's nothing more greater than you. You. There's nothing, nothing.
Nothing more greater than you.
Che sia tra un mese, tra un anno, io cederò perché ho 70 anni, non ci faccio concorrenza.
In my mind there is a home covered in white.
Привіт, любі! Користуючись нагодою, покажу вам мою лопапейсу, яка стала моєю, але була лопапейсою мого чоловіка. Я її попрала, і тепер вона моя. Насправді я її дуже хотіла від самого початку. <laughs> Це був такий мій хитрий план. От, цей дизайн я розробила сама, надихнувшись іншими дизайнерами. Дуже він мені подобається і думаю, що, напевно, я його буду ще використовувати в інших светрах. От нарешті показую вам готовий, вже випраний светр, останній. На рукави в мене пішло... Скільки в мене пішло? Ніхто вже не знає, ніхто не пам'ятає. В мене пішло 10 годин на рукави. Це, нагадую, XXXL. Тобто 3XL. В мене пішло 10 годин з 26 по 36 годину. Я вже його вибрала, як бачите, він добре розпушився, але буду прати його ще раз, тому що досі трохи смердиться пропитка. Чоловік в захваті, все йому дуже подобається, ми вже приміряли. Дуже класно, дуже подобається посадка. Як бачите, він такий здоровенний. Ніяких казусів не було, сів светр дуже добре. Навіть не знаю, як показати, так аби влізло все. От низ, який я переробила, тому що мені не подобалось саме тут десь 4 см, а 3 см мені здалось замало, хоча, в принципі, це не дуже міняє справу. На рукавах теж закриття голкою. Такі рукава. Пряжа дуже, як бачите, розпушилася. Дуже мені подобається все. Треба його ще раз попрати, додавши багато засобу для прання. До речі, поділюся з вами одним дуже класним засобом. Отакий я знайшла засіб для прання саме у як пралці, так і руками. Тут написано, що для шерсті та шовку. Він веганський, відповідає там всім сертифікатам. Можна прати кашемір, нижню білизну, делікатні, дитячі речі, вул. Одним словом, він має трохи, написано ланолін і екстракт з оливкової олії, тобто він нібито не дає саме звалюватися. І мені подобається те, що він дійсно дуже-дуже розкриває пряжу. Якщо вам таке трапиться, то беріть, тому що, в принципі, його дуже мало. Отакий на один виріб приблизно об'єм цього корка, такого він кольору. Немає він якогось запаху, все дуже легко вимивається і, в принципі, дуже мені подобається. Ще в мене зв'язалася така шапка, схожа на ту, не схожа, а майже однакова з тією, яку я зв'язала мамі, тільки єдине, що я змінила, це закриття отут. Я зробила п'яти клин. <laughs> Не знаю, як це сказати, 5 ліній збавлянь. Це альпака, бейбі альпака. Вона теж дуже розкрилася і дуже-дуже м'якенька і тепла. До прання полотно безбожно косило, просто безбожно. Я вже думала, що буде неймовірне, але насправді все ніби вирівнялося і мені, в принципі, все подобається. Треба ще раз попрати, аби, мені здається, пряжа розійшлася остаточно. Вона дуже пухнаста. Певно, вам видно, може не видно, не знаю. От, звичайна маківка, нічого особливого. От, але мені подобається, що колір такий нейтральний, він ніби як колір кави з молоком, капучино, щось таке. Швидко зв'язалася, люблю такі шапки, тому що вони в'яжуться лицевою гладдю, не думаючи, а зараз мені зовсім не хочеться думати. Тож, і буквально вчора я дов'язала ці шкарпетки. Дуже ними теж задоволена. Чоловік мене підсів, чи я його підсадила, не знаю.
Ви бачите, вони не зовсім однакові, але чесно, я не переслідувала ніякої цілі, аби вони були однаковими, тож отакі вони. Це пряжа, ну, вверху і на п'яті пряжа Lana Gatto, яка мені зовсім не подобається. Я вирішила її отак використовувати на додаткові елементи. Французька п'ятка. От, і основна пряжа це Drops Fabel, яка мені не дуже подобається, тому що вона якась дуже тонка. Але за рахунок того, що я в'язала п'яту та от верх в дві нитки, вже шерсть в роті, от, то, в принципі, я думаю, що вони будуть гріти в потрібних місцях. Тут теж Lana Gatto, темно-темно-синя, не думаю, що вам видно, напевно, не видно, але це темно-темно-синя пряжа, яка тут в одну нитку. І вона, мені здається, що доповнює дизайн. Одним словом, чоловік у захваті, дуже вже хоче вдягати, а сьогодні не дозволила йому вдягати і швиденько вам показую, аби вже віддати їх, тому що він, ну, просто все вже підсів на ці шкарпетки, ніякі інші він вже не признає. Я купила опис Теті Люцак, це наша українська в'язальниця, вона популяризує українську культуру через в'язальні дизайни, через дизайни для в'язаних речей. Дуже давно я хотіла оцей Javelin Sweater. Тут вам не дуже видно, ви можете сходити на її сайт або Instagram, навіть в неї є YouTube, тож там можете роздивитися. Він у мене буде з отакої пряжі. Це Мерінос гребінний. Не зовсім він, мені здається, гребінний, але така якась дивна гребінність у нього. Я отут додала ще нитку альпаки, тієї, з якої зв'язала шапку. От, але не дуже мені подобається цей ефект меланжу, і мені здається, що він трохи притупляє колір оцього жовтого. Думаю, що буду в'язати просто з цього жовтого, вже зробила розрахунки, все, але часу критично, катастрофічно не вистачає на в'язання, тому я відкладаю поки що цей складний проект, як складний, такий комплексний проект, тому що зараз мені набагато легше в'язати якісь шкарпетки або шапки, але це все одно буде наступний великий проект, тож підписуйтесь, аби не пропустити, вподобайки, оте усе. Тож тримаємося разом, все буде Україна, до наступного відео.